Терпіння – це чеснота, яка у сучасному світі здається дедалі менш популярною. Швидкий ритм життя, миттєві повідомлення, соціальні мережі – все це створює ілюзію, що ми повинні отримувати все й одразу. Люди звикли до миттєвих результатів, натиснув кнопку і маєш відповідь, замовив їжу, і за кілька хвилин її доставили. Але що робити, коли відповідей немає, коли очікування затягуються на дні, на тиждень, на місяць, на рік, а інколи навіть роки? У такі моменти ми часто втрачаємо терпіння, починаємо нарікати і сумніватися. Але саме в таких ситуаціях терпіння стає випробуванням віри і характеру. Терпіння – це більше, ніж просто вміння чекати. Це здатність залишатися сильним, спокійним і впевненим, навіть коли майбутнє здається невизначеним. І в цьому найкращим прикладом для нас є ІсусХристос. Його життя – це не лише історія віри і любові, а й історія неймовірного терпіння. Він терпляче чекав свого часу, переносив випробування і ніколи не втрачав довіри до Божого плану. Його терпіння – це, це приклад для нас, як долати складні моменти життя. У кожному випробуванні, у кожному виклику, що зустрічається на нашому шляху, ми можемо знайти урок, який вказує на щось більше та глибше і важливіше. Уроки терпіння Ісуса – це не просто давня історія, це дорогоцінні поради для нашого повсякденного життя, які можуть дати нам силу і надію навіть у найважчі часи. Коли нам важко, ми можемо поглянути на його життя і згадати, що навіть у найтемніші моменти він залишався вірним і терплячим. Цей приклад надихає і закликає нас довіряти, чекати і йти вперед, знаючи, що в кожному кроці Бог поруч. Згадаймо, що життя Ісуса почалося далеко не в царських палацах. Він народився в бідній сім'ї, в скромному містечку Віфлеєм. Але навіть тоді БожийПлан вже був на ньому. Ісус не поспішав заявити про себе світу. Він терпляче чекав тридцять років, перш ніж розпочати своє служіння. Ісус не прагнув прославитися. Він знав, що у Бога є ідеальний час для кожного етапу його життя. Терпіння Ісуса – це приклад для кожного з нас. Цей урок терпіння в очікуванні Божого часу є важливим для кожного з нас. Часто ми хочемо отримати відповіді негайно, на нашу молитву, на наші мрії, на наші бажання. Ми прагнемо швидких результатів у всіх сферах життя. Але Ісус показує, що все має свій час.
Іноді здається, що, що Бог мовчить або нічого не відбувається. Але саме в такі моменти слід пам'ятати, що очікування може бути частиною Божого плану. Якщо ти зараз переживаєш період очікування, не впадай у відчай. Можливо, цей час для тебе підготовка до чогось великого. Як Ісус готувався тридцять років, так і наше життя часто складається з періодів підготовки. Ми не завжди розуміємо, чому потрібно чекати так довго, але Бог бачить далі і знає, коли найкращий час. Навчися довіряти Божому часу і не поспішати. У світі, де все відбувається так швидко, це справжній виклик. Кожен день очікування – це ще одна можливість зміцнити свою віру і наблизитися до Бога. Завжди пам'ятай, що у Бога завжди є кращий план. Терпіння – це знак віри в Його досконалий час. І навіть якщо зараз здається, поки що нічого не відбувається, пам'ятай, що Бог працює в тиші і готує для тебе щось особливе. Один із найглибших уроків терпіння Ісус дав нам під час своїх страждань. Гефсиманський сад, де Він молився: «Отче мій, якщо можливо, нехай мине мене ця чаша, втім не як я хочу, а як ти». Це зворушливий приклад того, як приймати страждання з покорою і довірою до Бога. Ісус терпів приниження, побої, несправедливий суд і страшні муки на хресті. Він мав силу зійти з хреста, але терпляче прийняв цей шлях заради нашого спасіння. Коли його ображали, він не відповідав злом. Коли його принижували, він не виявляв гніву. Він мовчки переносив біль і молився за своїх ворогів. Навіть у найгірших муках він зберігав мир у серці і любов до людей. Цей приклад вчить нас не здаватися перед труднощами. Сучасне життя також сповнене викликів, хвороби, щоб втрати, невдачі, але кожен із цих періодів може стати джерелом духовного зростання, якщо ми навчимося приймати їх з терпінням і довірою. Терпіння в стражданнях допомагає нам залишатися сильними навіть у найтемніші моменти життя. Коли ми довіряємо Богові, ми знаходимо мир і силу. Це не означає, що ми не відчуватимемо болю чи смутку, але навіть у найважчих обставинах ми можемо знайти утіху в Божій присутності.
Страждання можуть мати сенс, навіть якщо ми цього не розуміємо одразу. Іноді вони готують нас до більшого благословення або зміцнюють нашу віру. Це час, коли Бог працює над нашими серцями і допомагає нам ставати сильнішими. Пам'ятай, що ти не один, Ісус поруч із тобою, щоб дати силу і втіху. Його страждання стали символом найвищого терпіння і любові. Кожна твоя сльоза має значення для Бога, і Він завжди готовий підняти тебе і дати нові сили. Ісус також показав нам, як бути терплячими у стосунках з іншими. Його учні часто не розуміли Його слів, сперечалися між собою і навіть зраджували Його. Але замість весь того, щоб відкинути їх, Він терпляче навчав і наставляв їх. Він бачив у кожній людині потенціал, навіть якщо інші бачили лише їхні недоліки. Ісус не розчаровувався в людях, навіть коли вони робили помилки. Він бачив у них не тільки їхні слабкості, але й величезні можливості для зростання і змін. Цей урок важливий і для нас сьогодні. Люди навколо нас не завжди будуть відповідати нашим очікуванням. Інколи вони помилятимуться, робитимуть боляче чи просто дратуватимуть нас. У такі моменти хочеться здатися або відштовхнути їх. Але Ісус вчить нас інакше. Ми часто прагнемо миттєвого виправлення або зміну поведінці інших людей, але терпіння у взаєминах потребує часу і любові. Це означає приймати людину такою, якою вона є, і давати їй можливість зростати. Варто пам'ятати, що всі ми недосконалі. Ісус терпляче чекав на зміни в серцях своїх учнів. Він продовжував навчати їх, навіть коли вони робили ті самі помилки знову і знову. Справжнє терпіння у взаєминах полягає у тому, щоб давати людям другий шанс любити їх такими, якими вони є, і не очікувати від них досконалості. Терпіння допомагає зміцнити наші стосунки і принести мир у наше життя. Це сила, яка здатна змінювати не лише людей навколо нас, але й наше власне серце. Ісус ніколи не поспішав. Його місія була величезною – принести спасіння всьому людству. Але Він не біг наввипередки з часом. Він терпляче служив кожній людині, зцілював, навчав і благословляв. Його шлях – це шлях постійного руху вперед, але без поспіху. Кожна зустріч для нього була важливою.
Він не пропускав нагоди поговорити з людиною, допомогти їй або підтримати. Його терпіння і увага до деталей вражають і надихають нас. Це попередження також про терпіння у прийнятті рішень і розпізнаванні істини. Ми часто піддаємося спокусі прийняти швидке рішення або піти за тим, що здається найпростішим шляхом, але Ісус вчить нас бути уважними і терплячими. Його приклад показує, що важливі рішення вимагають часу і молитви. Не поспішай у виконанні своєї місії, довіряй Богу і дій за Його провідництвом. Терпіння в служінні допомагає зосередитися на кожному етапі і не пропустити Божі благословення. Навчися бачити Божу руку в кожному кроці свого життя. Не бійся чекати, коли відчуваєш, що відповідь затримується. Можливо, це частина Божого плану, щоб навчити тебе довіряти і зростати у вірі. Терпіння у виконанні місії – це не просто чекати, а активно діяти з вірою і впевненістю, що кожен твій крок веде до чогось великого. Ісус завжди ставив людей і їхні потреби вище власного комфорту. Він терпляче служив кожному, хто приходив до нього, незалежно від того, ким була ця людина – жебраком, митником чи хворим на проказу. Навіть коли він був втомлений або оточений великим натовпом, Ісус не відмовляв у допомозі. Його служіння не мало обмежень, Він навчав і підбадьорював кожного, хто цього потребував. Ісус терпляче пояснював істини людям, навіть якщо вони не розуміли з першого разу. Він не вимагав миттєвих результатів і не чекав вдячності, а служив з любов'ю і милосердям. Коли його учні робили помилки або боялися взяти на себе відповідальність, Ісус не критикував їх, а терпляче вів до правильного рішення. Він показав, що справжнє служіння – це не лише дія, але й готовність приймати людей з їхніми слабкостями. Терпіння Ісуса у служінні – це заклик для нас бути уважними до потреб інших, навіть якщо це вимагає часу і зусиль. Його приклад навчає, що кожен наш маленький крок у служінні ближнім має значення і є частиною великого Божого плану.
Уроки терпіння від Ісуса – це не просто гарні історії з минулого, це керівництво для нашого щоденного життя, яке навчає нас долати труднощі з гідністю і довірою до Божого плану. У кожного з нас є моменти, коли здається, що сили вже немає, коли терпіння підводить, а майбутнє видається невизначеним. Саме в ці моменти важливо згадати, що терпіння – це більше путпи, ніж просто чекати, це прийняття того, що все відбувається у свій час, а БожийПлан для кожного з нас набагато досконаліш, ніж ми можемо уявити. Ісус показує нам, що навіть у найтемніші часи можна зберігати мир у серці. Кожна затримка, кожне випробування – це можливість зростати, навчитися довіряти і зміцнити свою віру. Терпіння допомагає нам залишатися зосередженими і не втрачати надії. Як Ісус терпляче чекав і пройшов через найважчі випробування, так і ми можемо винести з цього урок для себе. Терпіння – це сила. Сила не здаватися, коли важко, сила продовжувати йти вперед, навіть якщо шлях здається довгим. Це мистецтво залишатися вірним своїм переконанням і довіряти, що Бог завжди працює на наше благо. Нехай приклад Ісуса стане для нас джерелом натхнення в кожному дні нашого життя. Якщо ви зараз проходите через складні часи, пам'ятайте, ви не самі. Ісус пройшов цей шлях раніше і залишив для нас дороговкази, які допоможуть не збитися зі шляху.